Дивлюся відео у TikTok і дивлюся, як ви, людоньки, між собою сваритесь, як ви кричите на тих людей, які виїхали з України за границю. Дивіться, що я вам скажу. Не треба сваритися. У кожного свій страх. І степень цього страху у кожного різна. Це я вам кажу як людина, не яка по книжках там чи десь відео дивилась, а та, яка живе, живе в прифронтовій зоні. І сказати, що одні бояться, а інші не бояться, це брехня. Бояться всі. Неможливо не бояться, коли ти чуєш випуск цієї ракети або снаряду, а потім, як він летить, свистить чи реве, і він приближається до тебе, до твого будинку, а потім перелітає і летить далі. Але ж ти не знаєш, ти не знаєш, де воно рване. Ви розумієте? І дивіться, кажуть, треба там бомбосховища ховатися, ілі... Ну, не завжди, не завжди. Наприклад, якщо ти живеш в прифронтовій зоні, і коли починають стріляти, а воно дуже близько, то ти співаєш прорахувати до одного, до двох, до трьох, все. Все, що ти можеш зробити, це впасти, впасти на землю або впасти на пол. Ви розумієте це? Що, не дай Бог, щоб у вашу країну, чи ваше місто, чи ваше селище прийшла війна, що я вам раджу зробити? Ви зразу повинні обладнати якусь схованку для себе, затулити вікна матрасами, подушками, одіялами, щоб хоча б стекло вас не пошинкувало, як ту капусту. Дві стіни уже не діє, тому що, наприклад, нас обстрілюють, можуть обстрілювати зразу з трьох, двох різних сторін. І ти не знаєш. Ви розумієте, де та стіна? Тому що стріляють з різних сторін. Людоньки, бережіть себе. Наше життя в руках Бога. Всім дякую. Дякую і бажаю мирної ночі. Не сваріться, будь ласка, не сваріться, я вас прошу.